Повеселіше вже бюджет п'ятнадцять тисяч доларів для автомобіля для таксі.
Так, п'ятнадцять тисяч доларів. Ну, давай розглядати. Дивись, можна в натяжку взяти Королу. Нормально можна взяти Prius. п'ятдесят перша батарея, вісімнадцятий плюс-мінус рік, можна взяти нормально. Camry п'ятдесят п'ятку можна взяти. І в натяжку, в Camry п'ятдесят п'ятку буде більш-менш непогано. І в натяжку, в натяжку можна постаратись сімдесятку приперти. Авалона можна постаратись приперти. Опять же, все залежить від пробігу. Пробігів, стани там і так далі. Тобто до п'ятнадцяти ми розмовляємо так, щоб вже машина була на обліку. Тобто, ну от всі гібриди, ну, понятне діло, за п'ятнадцять тисяч можна пригнати двадцять першого, двадцять другого року Hyundai, а, D вісім, е, там Kia, е, K п'ять уже в новій будці. Тобто, плюс-мінус за ці гроші також вже можна газову там пригнати. Це хто хоче з Кореї. Якщо зі Штатів, то такі машини. Цікаво, п'ятсот доларів послуга під ключ коштує Штати, триста доларів Корея, в шапці профіля номер телефону.